Міністерство оборони теж можна звернутися і до ГУНП. Згідно закону України про державну реєстрацію геномної інформації людини, обов'язково повинні відбиратися у всіх військових. Це в обов'язковому порядку закон передбачає. Я вже казав, що на це все забивають болти, або забивають люди, які йдуть на фронт, або забивають їхні керівники, бо вони кажуть, що неможливо таким чином повпливати, бо вони відмовляються. Но справа в тому, що є закон, а закон треба виконувати. Чому на цьому етапі не відбирати відбитки пальців? Знову ж таки питання. Є дуже крутий спеціаліст у Вінниці, це Головін Дмитро. По-моєму, Дмитро, вибачте, якщо я неправильно вас назвав. Він красавчик з іншими фахівцями, смешниками, ну, експертами, судово-медичними експертами, винайшов спосіб, яким чином відновлювати відбитки навіть з гнилісними змінами. Мається на увазі, що він провів дуже велику роботу. І це питання зараз, да, воно курсує на верхівках, але воно просто курсує, просто як повітря літає, тому що це блокують на рівні областей. Тобто там круто кажуть, да, супер ідея, все, а на рівні областей їм не дають можливість провести відбір взагалі. Їм не дають можливості допуску до тіл стільки, скільки це необхідно. Тому до Міністерства оборони теж питання задавайте. І контррозвідка, усі, хто мене зараз чують, будь ласка, юзайте цю інформацію, тому що вона корисна. Тому що відповідати на ті питання, які я вам раджу зараз їм ставити, їм прийдеться неодмінно. Тут не вийде сказати, а законом не передбачено, а щось там неможливо зробити, або а ми там не знаємо. Все це можливо.